Прийшла така посилочка нам цікава. Кава в зернах арабіка, Копи Лювак. Найрідкісний і найдорожчий вид кави, родом з Індонезії. Відомий завдяки специфічному смаку. Ой-ой, тут такі всякі приколи, коротше, є, якась турочка. Цю еліту каву виготовляють не з певного сорту кави, а з кавових зерн, які пройшли обробку в кишечнику невеликого звіряти сімейства мусангів. Отакий цікавий факт. Опа! О Боже! Ніколи не міг би подумати, що гівно так пахне. 100 грам тої кави коштує 3000 гривень. Виробництво кави полягає в тому, що лувак поїдає стиглі плоди кавового дерева, але переварюють лише м'якоть кавової вишні, а самі зерна проходять через його травну систему, де він впливає впливом певних ензимів, підлягаються ферментації. Неперетравлені зерна кави потім збираються людьми, миються і сушаться на сонці. Продовження в другому відео, як будемо смакувати цю каву. А наразі дякую. Що я вам скажу, друзі, що кава вартує уваги. Дуже, дуже смачна, такий має приємний, м'який, насичений смак. Варто спробувати за таку ціну. Всього-навсього 3000 за 100 грам. Всім смачного!